Сьогодні ми розглянемо з вами завдання з параметрами. І перший розглянемо номер 639. Рівняння логарифмічне, що містить параметр. Умова звучить так. Скільки розв'язків має рівняння? Логарифм при основі 2х плюс 1 мінус 3, що множиться на корінь з х мінус а дорівнює 0. Залежно від значення параметра а. Ну, що ми перш за все зробимо? Ми зведемо область допустимих значень нашого рівняння. Тобто на область допустимих значень впливає підлогарифмічний вираз х плюс 1 більше 0 і, відповідно, підкореневий вираз х мінус а більше рівне 0. Розв'язуючи його, ми отримаємо, що х більше мінус одиниці і х більше рівне за а. В залежності від того, де буде знаходитися у нас значення а, відповідно, кількість розв'язків матиме наше рівняння. Отже, перший випадок, якщо а, зробимо геометричну інтерпретацію, в обох випадках у нас рухаємося в сторону збільшення. Якщо а у нас менше за мінус одиницю, якщо а у нас менше за мінус одиницю, а менше мінус одиниці, що буде в цьому випадку? То, відповідно, буде х більше мінус одиниці. Другий випадок, ми переміщаємо а в одиницю, тобто, якщо а дорівнює мінус одиниці, ну, так як в перетині працює строга нерівність, то все рівно х більше мінус одиниці. І третій випадок, коли а більше за мінус одиницю, тоді х більше рівне а. Відповідно, наше рівняння перетворюється в сукупність двох рівностей. Логарифм при основі 2 з х плюс 1 мінус 3 дорівнює 0 раз, і х мінус а дорівнює 0, 2. Розв'яжемо сукупність. Розв'яжемо, відповідно, кожне рівняння. При розв'язанні наших рівнянь логарифмічного ми отримаємо корень х дорівнює 7 і х, відповідно, дорівнює а. Ну, а тепер проаналізуємо в залежності від наших умов. Якщо а менше за мінус одиницю, то а менше за мінус одиницю, х повинно бути більше мінус одиниці, у нас буде 1 корень 7, х дорівнює 7. Якщо а дорівнює мінус одиниці, така ж сама ситуація, то х дорівнює 7, 1 корінь наше має рівняння. Якщо а більше за мінус одиницю, відповідно, Але а менше 7. Тобто ми будемо знаходитися в межах від мінус одиниці відповідно до 7. Ось в цьому проміжутку у нас буде знаходитися наше а. То в цьому випадку наше рівняння задовольняє значення більше мінус одиниці і, відповідно, х дорівнює 7. Тобто коренями буде 7 і а. Якщо а дорівнює 7, то значення а у нас співпаде із сімкою. Це говорить про те, що х дорівнює 7. Якщо а більше 7, то корінь наш буде вже справа від сімки, х дорівнює а. Ну, а тепер, узагальнюючи відповідно те, що ми дослідили, нас питається кількість коренів в залежності від значення параметра а, запишемо відповідь. Відповідь. При а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці, один корень включно, і від один корень ще від 7 до плюс нескінченності ми матимемо один корень. А при а належить проміжку від мінус одиниці до 7, у нас буде два корені. Наступним розглянемо номер 641. При яких значеннях параметра а рівняння х мінус а логарифм при основі 2 3х мінус 7 дорівнює 0 має єдиний розв'язок? Ну, перш за все, знову почнемо з області допустимих значень. На неї впливає, відповідно, підлогарифмічний вираз. Ну, перш за все, перепишемо наше рівняння. Область допустимих значень – це підлогарифмічний вираз більше нуля. Отже, х повинно бути більше за 2,1 третю, щоб наше рівняння мало розв'язки. Відповідно, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Запишемо як сукупність двох рівнянь х мінус а дорівнює 0 і логарифм при основі 2 3х мінус 7 дорівнює 0. Розв'яжемо кожне з рівнянь і отримаємо, що х дорівнює а і х дорівнює 3х мінус 7 дорівнює 1, 3х дорівнює 8, х дорівнює 2,2.
Відповідаючи на запитання, коли наше рівняння має єдиний розв'язок, це тоді, коли наші корені співпадуть. Тобто, якщо а дорівнює 2,2, то буде один корень. Це перша умова. І друга, якщо ми по області допустимих значень говоримо, що х повинно бути в межах більше за 2,1 третю, то коли а буде менше або рівне 2,1 третю, тобто якщо а менше або дорівнює 2,1 третя, то також ми матимемо один корень. І цей корень буде 2,2. А не попадатиме в розв'язок нашого рівняння. Ну і запишемо відповідь. При а належить від мінус нескінченності до 2,1 третя в об'єднанні з значенням 2,2 третіх. В цьому випадку наш розв'язок буде єдиний в нашому рівнянні. Номер 652. Умова звучить так. При яких значеннях параметра а рівняння логарифм при основі корень 2ах плюс 4 з 2х квадрат мінус х плюс 3 дорівнює 2 логарифм при основі 2ах плюс 4 х квадрат плюс х плюс 1 має єдиний розв'язок. Ось наше рівняння, зверніть на нього увагу. Основа в нього містить змінну, і в лівій стороні основа має відповідно під коренем. Відповідно, перетворюючи, винесемо показник основи вперед коефіцієнтом. Але перед тим розглянемо поняття області допустимих значень з урахуванням підлогарифмічного виразу. Тобто 2х квадрат мінус х плюс 3 більше нуля і х квадрат плюс 2х плюс 1 більше нуля. В першому випадку, якщо ви почнете досліджувати, ви отримаєте, що дискримінант менше нуля, знак нерівності більше, це говорить про те, що розв'язком даної нерівності є множина дійсних чисел, тобто будь-яке значення х вас задовольняє. В другому випадку, якщо ви скористаєтесь формулою скороченого множення, то ви отримаєте вираз х плюс 1 до квадрату більше нуля. А квадратичний вираз більше нуля при будь-якому значенні х, крім мінус одиниці. Отже, розв'язком другої нерівності буде значення х належить множині дійсних чисел, крім мінус одиниці. Це у нас в системі. Отже, загальним розв'язком області допустимих значень даного рівняння є х належить множині дійсних чисел, крім мінус одиниці.
З цим ми, відповідно, з вами справилися. Не забуваємо, що мінус одиниця з розв'язку у нас повинна випадати. Другий момент, те, про що ми сказали, корень це дає нам показник 1 другу, а з урахуванням властивостей логарифма показник основи переходить коефіцієнтом тільки в перевернутому вигляді, наше рівняння буде мати вигляд 2 логарифм при основі 2ах плюс 4, 2х квадрат мінус х плюс 3 дорівнює 2, логарифм при основі 2ах плюс 4, х квадрат плюс 2х плюс 1. Незважаючи на основу, скоротивши відповідно двійки з правої і лівої сторони, ми бачимо, що ми отримаємо при однаковій основі справа і зліва логарифми. Відповідно, пропотенціюємо і отримаємо рівняння 2х квадрат мінус х плюс 3 дорівнює х квадрат плюс 2х плюс 1. Розв'язуючи дане рівняння, ми отримаємо квадратне рівняння виду х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 0. Коренами цього рівняння є відповідно значення 2 і 1. Ну, а тепер вступає в дію наша основа. Ми не проаналізували в області допустимих значень нашого рівняння основу. Тепер ми, відповідно, почнемо її аналізувати. Про що я говорю? Основа логарифмічного рівняння повинна бути більше нуля і при цьому не дорівнювати одиниці. Тобто нам потрібно перевірити наші корені рівняння з урахуванням області допустимих значень підлогарифмічних виразів та ще з урахуванням основи. Отже, в першому випадку у нас буде х більше мінус 2, що ділиться на а, в другому випадку х не дорівнює мінус 3, що ділиться на 2а. З урахуванням цих умов нам потрібно перевірити наші корені. Отже, перевіряємо корень х дорівнює 1. В систему підставляємо замість х відповідне значення. Ми отримаємо одиниця більше, мінус 2, що ділиться на а, одиниця не дорівнює мінус 3, що ділиться на 2а. Розв'яжемо відповідну систему і отримаємо а плюс 2, що ділиться на а більше нуля, і 2а не дорівнює мінус 3. Отже, мінус 2, 0 і мінус 1,5 а не дорівнює мінус 1,5, мінус 1,5.
Розглянемо другий випадок, коли х дорівнює 2, умови належності даного кореня, тобто 2 більше мінус 2, що ділиться на а, 2 не дорівнює мінус 3, що ділиться на 2а. При цьому ми отримаємо нерівність 2а плюс 2, що ділиться на а, більше 0, і 4а не дорівнює мінус 3. Зобразимо це на числовій прямій. Отже, а буде належати від мінус нескінченності до мінус одиниці і від 0 до плюс нескінченності, крім мінус 3 четвертих. В цих межах, коли буде знаходитися а, то корінь х дорівнює 2 буде розв'язком нашого рівняння. Ну, а тепер об'єднаємо обидва наші корені і подивимося, на яких проміжках, в залежності від а, буде існувати одне значення кореня. В першому випадку, коли х дорівнює одиниці, ми були від мінус нескінченності до мінус 2 і від 0 до плюс нескінченності, крім мінус 1,5. При цьому значення кореня х дорівнює 2 в межах від мінус нескінченності до мінус одиниці, крім мінус 3 четвертих і від 0 до плюс нескінченності. Ну, дивлячись на дані наші значення, явно видно, що від мінус 2 до мінус 1,5 і від 1,5 до мінус одиниці буде один корінь х дорівнює 2. Давайте перевіримо значення в оцих конкретних точках: мінус 2, мінус 1,5, мінус 1, мінус 3 четвертих, ну і відповідно в нулі. Для цього ми з вами перевіримо основу нашого логарифма 2ax додати 4 і поєднаємо пари. А дорівнює мінус 1,5, а х дорівнює одиниці. Підставляючи значення дорівнює одиниці, а основа логарифма не може бути дорівнювати одиниці, це нас не задовольняє. Наступна пара а дорівнює мінус 1,5 і х дорівнює 2.
дорівнює мінус 2, основа не може бути від'ємною. Наступне значення перевіримо у мінус 2 х не може дорівнювати одиниці, перевіримо, чи може дорівнювати двойки. Тобто а дорівнює мінус 2, а х дорівнює 2. При цьому 2 на мінус 2 і на 2 додати 4 дорівнює мінус 4. Основа не може бути від'ємною. Також перевіримо мінус одиниці. Тобто, якщо а дорівнює мінус одиниці, то можливий корень х дорівнює 1. 2 на мінус одиницю на 1 додати 4 дорівнює 2. Додатнє значення, тобто основа відмінна від одиниці і більша за 0. Тобто при значенні а дорівнює мінус одиниця, один корінь х дорівнює 1 буде існувати. Також перевіримо, якщо а дорівнює мінус 3 четвертих, х дорівнює 1 і а дорівнює мінус 3 четвертих, х дорівнює 2. Підставимо. В першому випадку буде 2,5, тобто це наше значення задовольняє. І в другому випадку одиниця. А одиниця основа не може бути, тому вона випадає з розв'язку. Ну, а тепер у загальному все те, що ми з вами аналізували, запишемо відповідь. Отже, єдине значення наше рівняння має при а належить від мінус 2 до мінус 1,5, в об'єднанні від мінус 1,5 до мінус одиниці включно, тому що ми перевіряли при а дорівнює мінус 1, корінь х дорівнює 1 існує. І в об'єднанні мінус 3 четвертих.